Я, блін, як то кажуть, ну що зробиш? Ну, жили з москалями в Союзі довгий час та й нахапалися русських поговорок. Я рахую, що навіть від ворогів щось хороше треба брати. Взагалі, з, з усіх сторін, де тільки можна. Треба щось вчитися. Ну, от така приказка: куй железо, поки горячо. Так само тут. Поки в мене поперло е, е, і настрій хороший, а я е, свій канал закладав одна з, одна з, е, як то сказати, мет... Коротше, одна з причин мого каналу, то так щось юмористично пізнавальний, можна так сказати. Ну, часом заносить в політику, не зовсім юмористично виходить. Ну, вибачайте, що виходить, то виходить. Так само е, все залежить від настрою, залежить від циферок, скільки там переглядів, від лайків, від коментарів, все багато від чого залежить. Вот. А я вам зараз хочу розказати е, таке событие, яке бувало в селі. Е, точніше, навіть не в селі, а в нашому колгоспі. А колгосп був один на три села. Тетильківці, Вілія, Новосілки. Е, то таке событие, е, яке я сам бачив останній раз, напевне, десь в році дев'яносто четвертому, дев'яносто третьому, отако, якщо приблизно. Сам я такі справи ніколи не участвував. Як ви вже, напевне, знаєте, я не люблю, коли там, не люблю дивитися, і взагалі воно мені не подобається, коли мучиться худоба. Ну, таке життя, що для того його вирощуємо. От. А оце коли кастрірують, уявіть собі, коли там заби, забой худоби, ну там чик-пик, там чуть покричало і все. А коли кастрірують худобу, його ж без наркозу, то там, бляха, страшні крики. Повірте, коні так кричать <laughs> і похлеще людей. Ну, коротше, була така, була така, була таке, було таке, як би то сказати, такий захід, о, можна так сказати. Майже офіційний. По-моєму, що воно було раз в рік і літом, коли всіх е, е, коней, яких, які були заплановані е, в колгоспі, кастрірували. Ну, тобто той кінь там йому вже от лоша виросло кілька років з яйцями. Якщо жереб, жеребця оставити з жеребцем з яйцями, то буде проблема. Він буде там тільки десь побачить кобилу, зразу рветься за кобилою, і він буде такий дурнуватий, неслухняний і так далі. А щоб був робочий спокійніший, спокійніший кінь, його кастрірують, ну, вичищають. Оставляють там, зазвичай там в колгоспі оставляли один, два, три жеребці, якихось таких, знаєте, або гарніших на вигляд, або й бували такі якісь породисті, десь в колгосп попадали коні, ну, на розмноження. А А ті всі решта робочі коні їх всіх чистили. Ну і звичайна справа, що ті лошата наростали. Ну, як звичайна справа. Ну і так раз в рік збиралися, значить, колгоспні ветеринари, конюхи, і зводили там в одне місце тих всіх коней з усього колгоспу, а в колгоспі, в нашому колгоспі таких конюшнів було, я й сам не знаю скільки, ну кілька конюшнів, і це з'їжджалися всі, де приводили тих коней, там якесь місце одне, коня спутували. Ну, в тій справі зазвичай участвували крепкі мужики, бо там що там якомусь худенькому. Хоча хто там хотів, то нема проблем, бо через те, що там по закінченні тієї справи була випивка, не знаю за чий рахунок. І, а, ну, певне, що хоча б коні були ще тоді не приватні, всі колгоспні. Ну, неважно. Була випивка, і закуска була особлива. Е, ну, правда, не всі ту закуску їли, але ж були такі дуже страшно любителі, які тільки чекали того, того свята такого. Значить, закуска – то кінські яйця. Е, ну, та справа не така ж була святкова і проста, е, бо я чув випадки, коли, ну там, як воно виглядало, коня путали, ложили на землю, і мужиків там, певне, з двадцять чи з тридцять того коня тримали, ну і ветеринар тим часом кастрирував е, коня. Е, ну, обробляв те все діло, ну, почти як з кабанчиками, тільки коняка набагато крепший, ніж, ніж свині, і ноги в нього, дай Боже. Бували випадки, коли кінь виривався, бували випадки, що, ну, смертельних випадків для людей не чув, але переломи рук, ніг і там ребрів, то бувало. Особливо, коли вже хлопці ще трошки, там, бо як багато було коней, то вони там трошки їх попрацювали, як би сказали, робили обід, як би ж без того. Ну і потім там вже, знаєте, як під тим ділом. От. Ну, от таке було собитіє важливе, і е, оці яйця, я пам'ятаю, як воно виглядало, їх прямо в відрі оцинкованому, прямо на таку пару цеглинок, якісь дві залізяки, їх прямо так варили в тому відрі. Ну, я там не знаю, як там їх приправляли, воно мене, я один раз те бачив, ну, ту справу глянув, ще там мене хотіли вгостити тими яйцями, я, я кажу, ні, не, не, не хочу я того всього. От. А ну, розкажіть, чи у вас таке в ваших краях, чи в ваших колгоспах, а може хто дивиться мене, що брав участь в подібних заходах, а може навіть із моїх земляків хтось, бо я так собі тако по пам'яті вже пригадую, то ті всі конюшники старі, то вже всі там, як в нас кажуть, в селі під, берез, під березами, хоча берези, виріз, берези вирізали, у нас берези були такий радок гарних беріз був на, на цвинтарі, то їх вже вирізали, вже і пеньки зогнили, вже там вже людей починають ховати на тому місці беріз, але приказка в селі остається до сих пір.
Підеш під берези. <laughs> От. Е, е, ну, ще дехто, звісно, має бути живий. Ну, ті старші дядьки такі, що тоді, та, як, як мені було тоді років дванадцять-п'ятнадцять, а їм було вже тоді десь років по п'ятдесят, то, то прикиньте скільки. А мені зараз вже під п'ятдесят. Так що все воно міняється, страшно робиться, звісно. Страшно робиться, коли тако десь чуєш. От вчора подзвонив до мене мій вчитель фізики Володимир Іванович. Йому привіт, якщо дивиться. От, і нагадав, ну, тако говоримо, знаєте, за общих знайомих. І знов, знов така новість для мене, один наш общий знайомий, такий крепенький дядько. Е, ніколи не знав, як його звати, в нього фамілія Коник. Не треба прозвище Коник. Помер вже кілька років назад, хай йому там земля буде пухом. Трошки якось так страшно робиться, понімаєте? То видно, ем, коли стаєш, чим ти старший стаєш, тим більше твоїх знайомих <laughs> опиняється під березами. І воно якось так жуткувато робиться. Що, от. Е, добренько, бувайте здорові, всього вам хорошого, хорошого настрою. Лайкайте, шмайкайте, е, репостите. <laughs> Пишіть, як воно то все виглядало у вас. А я ще щось вдарився спогади. Я, я тільки що нагадав одну, ще одну історію. Я забув, було ще одне величезне свято. Но то було свято тільки для, для пацанів в колгоспі. Таке саме неофіційне, як кастрація коней, тільки що не для пацанів було діло. Зараз, певне, під той шумок розкажу зразу, а десь буду грузити помаленьку, бо то вже загрузка буде, аж телефон буде гарячий. Все, бувайте здорово, здорові, хорошого вам настрою. Москалі, тримайтесь. <laughs>